Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Ухвалювати правильні або навпаки хибні рішення багатьом українцям допомагають телеграм-канали. Справжній бум на цю соцмережу триває з початку повномасштабного вторгнення Росії. Останні дослідження свідчать, 60% українців дізнаються новини саме з Телеграму. Він зручний, бо новини з'являються за лічені хвилини, але у цьому і є серйозні загрози. Власники пабліків не дотримуються жодних правил. Як наслідок, Телеграм переповнений маніпулятивною, фейковою інформацією і тією, що може зашкодити національній безпеці. Цю соцмережу охоче використовує ворог. У проросійських пабліках досі сотні тисяч підписників з України. Міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко днями в інтерв'ю зазначив, що Телеграм потребує регулювання. Адже з представниками соцмережі у держави немає комунікації, тоді як засоби масової інформації дотримуються закону про медіа і несуть відповідальність за всі опубліковані відомості. Поки про заборону телеграму в Україні не йдеться, але саме від кожного з нас залежить, що ми споживаємо. Христина Величанська дізнавалася, як розрізнити ворожі телеграми і не потрапити на гачок Кремля.
Максим Лавриненко майже постійно очима в Телеграмі. Він власник найбільшого пабліку в Україні із майже 3 мільйонами читачів.
На момент повномасштабного вторгнення в нас же було майже 200 тисяч підписників, і ми були лідерами в Харкові.
Все почалось 2019-го зі звичайної харківської групи, в якій повідомляли про оперативні події у місті.
Ми перші, хто придумали платити гроші за контент. Ми розуміли, щоб бути цікавим пабліком, треба мати ексклюзивний контент.
Але все змінила війна. Якщо у мирний час вони публікували лише одне повідомлення за кілька годин, то у перші тижні нападу Росії
Десь 750 постів на добу. Ми працювали цілодобово.
із кількістю контенту зростала й кількість підписників. Максим не дивується, переваги очевидні. Швидкість подачі інформації, ексклюзивність та відсутність контролю за контентом. Є лише три правила мережі, які потрібно дотримуватись.
Якщо почнемо викладувати особисті дані, за це можуть забанити канал. Друге – це порно.
Та заклик до насильства. Решта залежить від сумлінності власників спільноти.
Ми відсіюємо багато контенту, який намагаються нам кинути як фейк, але на 10 тисяч постів, на жаль, якийсь фейк проскакує.
У безперервному інформаційному потоці саме цим і користується ворог. За останніми дослідженнями, 60% інформації наразі українці дізнаються саме із цієї соцмережі.
Сам Телеграм навряд чи він чимось загрожує людям. Загрожують людям Ті інформаційні кампанії, які стоять в телеграм-просторі.
У центрі протидії дезінформації щогодини моніторять 1500 підозрілих пабліків.
Вимагаємо пана Залужного швидше евакуювати залишки нашої бригади, так як через наступ орків через тиждень наша бригада перестане існувати.
А там уже розганяють чергову постановку росіян. Перевдягнуті в українську форму російські актори вдають із себе бійців 53-ї бригади, дискредитуючи наших військових, які боронять Авдіївський напрямок.
Більше ніж за рік безкінечних штурмів окупанти намагаються взяти Авдіївку. Ніякого результату не мають, тому покладають останні надії на свої дешеві ІПСО. У невдалій спробі деморалізувати ЗСУ актори, які ніколи не отримують Оскара, намагаються зіграти воїнів 53-ї бригади, але таланту їм не вистачає. Станіславський би не повірив.
І це лише один із сотні фейків, які доводиться спростовувати.
Оскільки відкритий телеграм-канал, ну, це дуже просто, їх з'являється щодня сотні, а то й тисячі нових. Є технології, як їх розкручувати. Дуже часто ми бачимо, як канали розкручені на якомусь там науково-популярному контенті чи порноконтенті, вони в один момент стають Z-каналами.
Саме за назвою досить часто і розпізнають ворожі телеграми.
Передусім, це так, токсична мова, якою вони користуються, це просування сталих наративів російської пропаганди, це апелювання до емоцій. Вони використовують різноманітні теми, які чіпляють українців, от як з повістками, так само, там, наприклад, з мобілізацією неповнолітніх.
Перевірити пабліки можна у спеціально створеному переліку.
Їх близько 300, ми назвали їх «Кремлівська гідра».
Усі націлені на українську аудиторію і системно публікують російську дезінформацію. Та яким було здивування експертів, коли під час дослідження виявили.
Із них з десяток є у топ-100 українських каналів. Радує, що тільки 10.
Спростування фейків – це поки єдине, що допомагає боротись із дезінформацією в Телеграмі. У Міністерстві культури та інформполітики підтверджують, із цією соцмережею немає зворотнього зв'язку, тому власників пабліків складно притягнути до відповідальності.
Телеграм, він ніяк не бореться з фейками. Ось для того, щоб заблокувати якийсь телеграм-канал, це надзусилля, і таких випадків, коли були дійсно телеграм-канали заблоковані, можна буквально на пальцях перерахувати.
Експерти радять зробити аудит підписок, залишити пабліки офіційних структур та провідних ЗМІ, не довіряти невідомим групам лише тим, де репутацію власника принаймні можна перевірити. Христина Величанська, Факти ICTV, Марафон, Єдині новини.